Я, чоловік і троє дітей. Ну, обстановка як? Стріляють. <laughs> Страшно було. <laughs> Ну, дай Боже, доїхали.
А звідки ви їхали?
З Запоріжжя.
Вже 8 місяців б'ють, безжалісно, розбито все. По населенню, хатів немає, квартир в людей немає, все одно питаються люди ще жити в підвалах. Ну оце 2 дня у нас ужас, що робиться. Вони все з трьох сторін питаються нас захатити. Ну, спасіба нашим хлопцям, держать, оборону держать. Ну, це дуже важко це все бачити і пережити. Дуже-дуже і дуже. Ну, ми жили за 20 кілометрів від нашого Гуляйполя, знімали житло, їздили собак годувати. Ну, тепер, як в мене вже вдома нема нічого, то мене вже нічого не держить, то я їду з дому.
Вирішили їхати. У мене дочка в Польщу уїхала, у мене там родичі. І оце ж кричать: забирайте дитину і везіть, і везіть. Ну, оце я й поїхала, діти остались, в них роботи, не хочуть їхати поки.
Ви надовго чи так трошки подивитися?
Та ні, мабуть, побачимо, мабуть, подивимося, що далі буде, бо вони ж ніяк не утихнуть, вони ж далі і далі, і далі. І оце ми уїжджали, в нас було в місті 4 прильоти. Я навіть не можу представити, що буде далі. І місто жалко, це ж як вони ж бомблять, вони ж не дивляться, куди електростанції бомблять. Ми так були злякалися, як оце ось на днях у Дніпрогес в електростанцію попали. Ми боялись так, щоб плотину ту не зірвало, що ви півміста затопе. А їм що? Їм стріляють вони, їм все одно, куди вони б'ють і все. Їм треба нас уничтожити і все.
Самий найгірший рік, який я пережила. Це війна для мене дуже погано спогади дає.
Ти вчилася онлайн весь час, чи як в тебе заняття в школі відбуваються?
Онлайн зараз. І ось це повітряні тривоги, вимкнення світла, якось і сили пропадають. Але треба далі боротися і вчитися.